Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку всім. <клес> Сьогодні у нас 2 січня. Сьогодні у нас четвер. Будемо дякувати Богові за нічку, яку прожили і просити благословення на сьогоднішній день. Поможи всім Боже! Читаємо утренні молитви. Хто має бажання, може долучитися на мові. <кхм> Всім доброго ранку, слава Богу, слава навіки. Спасі, Господі всіх. Молимося, Господи, благослови. <кхм> в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Боже милості, негрешному. Господи Господі Ісусі, Іссені, Божій, молитв ради Матери, і причистий, Твоє Матері і всіх святих, помилуй нас, Амінь. Слава тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешитель души истины, и живи здесь, и вся исполняя сокровища благих, и жизни подателю приди, и вселистяны, и очистины, всякие скверны, и спаси, блажа, душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый, бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної, і во віки веку, амінь Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти лихи наша, владико, прості беззаконня наша, святи по <coughs> і Істилені наші, наше, ім'я Твоєго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присной, і во веки віков, Амінь. Отче наши, жий си на небесе, де святіться имя Твое, да, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, на небесе и на земле, хлеб наш насущный, даж нам днесе, остави нам долги наши, якожи и мы оставляй блажником нашим, и не веди нас в своей искушении, не да испави нас от лукавого, Восставши от сна препадаемте блажь, и анлискую песню Ті сильнее, свят, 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 си Боже, Богородицы и помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, ододрай снова злил Мисі, Господи, умой про святий сердце, и сне, мою тверди. Воеже пиет, святая Троицей, свят, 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 иси, Боже, Богородице і помилий нас, і нині, и і, і во віки віхов, Амінь. Внезапно суддя діяння обнажаться на страхом своєм полунощи, свят свят, свят, иси, Боже, Богородицы і помилий нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, помілуй. От сна вистав, благодарить і святая Троїця, як ноги, раді Твоє благості дотерпіння, не прагні, волосий сіна мілянівого і грешного. Ніже же погубил Меиси собі, законь мимо, имени человеку любственно все обычного и вничая лежащего, воздвил мои си вое, утреннего Тей слава Слове, державу Твою, и ныне просвети мои мислені, мысленные отверзи, мои уста поочальство Слави всем Твоим разумейте заповеди Твоя и творити волю Твою, и пейте Тя Во исповедании и сердечнему спивайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и Пресно, и во веки веков. Аминь. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся и преподим Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся и преподим самому Христу, цареві і Богу нашому. нашему, мене, Боже, повели и милості Твоей помножив Твоїх, очисти беззакония мое. На ипачьем от беззакония моего греха мое чистыми, как без законі моє, аз знаю. І грек мы предо мной, и свину тебе, единому сурейших, і лукавые пред тобою, и як куди оправдішися во слові всех Твоїх і победишь, у них даст судить эти, и себя їх зачат, єсмі мивори всех родимый, мать моя, если істинно истинно і и безвестные тайны при мудрости Твоєї вілмісії. Покропишими із собами очищуся, мишими і паче снегов обілюся. слуху моєму дайся, веселі, возрадується кості кость я. отврати лице від, від гріх моїх і вся беззаконня моя очисті. серце чисто мені, Боже, і дух правобнові в утробі моєї. не отвержи мені от лица твоєго і духа твоєго святого, не отъмі от мене. Воздаш ми ради спасення Твоего и Духу младыш, Метвердим я на Очу беззаконный пути в Твоим и нечистиве к Тебе обратяться, избави меня открови, Боже Боже, спасені Моего возрадуйцей, язык не правди Твоей, Господи, сні, мої твердиші и уста, моя воздействия хвалу Твою, яко аще би восхотились, и жертвы дал би хобов, все свяжение, не жертва Бога, Дух, Сукрушен, серце Сукрашене, Смирину Бог, не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сионы да и Достичного стіни Иерусалимские, Тогда благоволишь жертву правды, возношения и всесожигаемое, тогда возложат на алтарь Твоите лицы. Вірою в Воединого Бога Отца, Вседержителя Творца, неба и земли, видимым же і невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного и Же от Отца рожденного прежде всех век. Света, от света, Бога истинная, от Бога истина, рожденная, несотворена, единосушного Отцу, им же вся быша, нас ради человека нашего, ради спасения, шедшого с небес и воплотившегося от Духа Святой Марии, Девы Человеческойся, распятого же за Непрепонтистием Пилатей, страдавшего и погребена, и воскресшего третий день по Писаниям и вошедшего на небеса і сидящего десно и отца и пахер душего со славой судите живим і мертвим. Його же Цар все не буде конца. і <клес> в Духа Святого Господа Животворящого, іже жидоца исходящего, и же со Отцем, і Сином споклоняемой і славе, могла волошного Пророки, во единой святой, і или Апостольскую Церковь, исповеду для единого крещения, чаю и мертвих, і Двех и жизни будущего века. Амінь. Боже, Ощи семья грешного, яку ніколи же сотвори благой пред тобою, на избави меня от Лукавого и да будет воля Твоя, да осужденного Твер зуста, моне мені восходу имя ім'я твоє Святое, Отца і Сина і Святого Духа, нині прісно, і Пресно, и во віки віков, амінь. От сна восставь полуночной пісні, приношу те спасе, і припады, его і не даш мені основь его смерті, но щедрі щедри ми волі і и лежащим явлености. Ускори, восстави, и спаси Мья пристояние молитве, и по сни наш ни день безрешен. Христе Божий, спаси меня. Тебе, владыко человеку любчи, сна, восста, прибегаю на дела, Твои, подвязаюсь милосердием Твоим и молюсь о Тебе. Помози мне на всякое время во всякой вещи, избави меня от всякие мир злых вещей. И дьявольского поспішения, и спасение, и в Царство Твое вечное, Ты боиси, Мой Сотворитель, і всякому благопромисник і Податель. От Тебе же все опования, мы Тебе славу села их, нині и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, иже многие Твоей благості, великими щедротами Твоими дали семья работу Твоему, не нем шедшее время ношися в безнапасе придет от всякого зла противна, Ты, сам, владыко всяческих творческих, подобным и истинным светом и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и и во веки веков, Аминь. Господи, Вседержителю Божией, силы, всякие плоти, вышние, живые, несмиренные презирай, сердца жиют и Би испытуя сокровенные человеков яви Яве Предведы, безначальный пресносушный свете, у Него Женесть, применение, или приложение, осенения, сам бессмертный царю прими моление наше. Я же в настоящее время на множество Твоища дродирзающих скверных тебе у творим, и остави нам решении наше же делом и словом и мыслею, ведением или неведением, совершенной нами и очистенной от всякой скверной плоти и духа и дары нам, бодрым сердцем и трезвенным мыслею, всю настоящее житие нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дне единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Вон же со славою и судья всех кому ж отдать и по делам Его, да не падший, обленившись на бодрствующий воздвижение в, в дело, неубрящемся готове, в радости божественній чертов славы его і и же празднующих глаз непрестанный, неизлеченную сладость, зрящих твоего лица доброта, неизвеченную ты бойся истинный свет, просвещай и освящай всяческая, и тепается тварь во веки веков, Аминь. Я благословим, Вышней Божий, Господи, милости творящого, прис нас нами, в же жене следованное, славной же и ужасная, и женещисла, нам сон в опокоєні немощи наші, и ослабление трудовного, трудные плоти, благодарим Тя, як на у не погубились и нас и беззаконьми нашими, но человеку і обично, и в нечайні лежащи, не возлились, и воєжи, слава слава, державу Твою, тем же молим безмирно Твою Тві благость, просвети наших мысли и И ум нашу тяжкую основную се восставию, отверзи нашего уста, и исполни я твоего хваления, якуда возможным непоколеблемопети исповедойся тебе у всех и от всех, славимо Богу, безначальному, свидетеродным Твоим Сыном и Всесвятым и Благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, во веке веков. Аминь благодай благодать твой, владечеце, молютя, ум мой о благодаті, ступайте правами на ставі потім Христові заповіді, підіти к пісні, укрепи, у осон, тоня ище зв'язана принісы на мольбами твоїми розріши Богу внощі, в ноші, мій видні, сохраняй борущий корах, избавляйший м'ях, Жизнадателя, Бога Рожчи, мишленими свистьми, оживи, Яжі, святні, вечерні рочи, душу мою, слепшую просвяти. Водивная владичній палата дом духа мені сотворі, врача рочой, врачой души моей страсті, страсти, волнуешься житейской кості в кости зиме покаянии направи, избави ми огневечной и червяжи, злагу і тартара, дамя и више бесом радования и же мною гріхом нове сотворі сотворими обічавшу нечувственную. Мы прянепорочное сорешение, страна, муки всякие, покажи мне всех владыков, моли небесные, милочи чети веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Девус, высшей глаз непотребного раба, Твоего струю, давай мы слезам при чистой душе, мои скверно очищающие стена не от сердца приношу Ди непрестанно, серце владычества, молебную службу мою прими, Богу благоутробному принеси я, ангел місками превыше слитье сотвори, святоносна і синебесная, духовная благодать у мене направі, році, воздействие сніг, похвалені, скверні, скверной, сіні порочная, душа тлених пакости избави, Христа, прилежно умоляющей, може честь і поклонення подобает, нині и присно, і во веки в веков. Амінь. <кхе> Но милостиве и всемилости Боже мой, Господи Иисусі Христе, Ноги no, ради любви счастливы платили сіходы спасечи в сі, и пак, и спаси, спасія по благодати, молютя, а ще боділ спасеми, низ, и благодати да впачи, и многих щедро так і не рекли милости, о Христе, мой жив будет и не узрить смерті во веки. А що бо віри життя спасает очаг, сивіри и спасім я. Сі, верою, і спасі, Яко Бог мои, святый Создатель, виражи вместо дел до мене, Боже мой, невзышище дело, отнюдь оправдающих та вера моя додает вместо всех, Та да отвіщаю, та да покажет мне причастника славы Твоей вечные, да не убо похитит Месатана и похвалится Слово Ежу торнуть меня Твої руки і ограды, но ну, или хущу спаси меня, или не хущу Христе, спаси мой. Предвари скоро, скоро бои Бог Ти боися Бог мой, матері матери моя, мене Господи, нині возле бі дитя, якоже возле бі хіна, Ты сами самий гріх, і паки поработати тебе безлины тошно, яко же поработал прежде сівому. Найпаче же поработаю тебе, Господи Богу моєму і Ісусу Христову, во дні живота моего, нині и прессно, вовіки віков. Амінь. Святые Ангелі, предстояй окаянный моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешного, нежев отступи от меня за невоздержание мое, не даш места лукавому демону обладати Мною насильством смертного сетеля се, укрепи бедствующий, худую мою руку, и настави меня на путь спасень. Ей, святые ангели Божии, хранители и покровители, окаянные мои души и тело, вся всям непроси, реки митя, оскорби, хоседние живота моего. И аж чуть засореши пришедший нож Сию покримей настоящий день, и сохрани от всякого искушение противного, да ни в Коем грисе про Бога, и молися за м'яку Господа, да м'я в страсти Своєм и достойно покажет м'я раба Своя благости. Аминь. Пресвятая, владычица моя Богородица, святыми Твоими и всесильними мольбами. От жени от меня смиренного и окаянного раба Твоего, уныние забвение, неразумия, ни родения, и все скверные, лукавые, хульные помышления, одокаяного моего сердца и помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, и кониши есть миокаянин, и избавь ми от моих и лютых воспоминаний, предприятий всех действий, свободи меня, якобы благословенный сел всех родов, и славиться причесное имя Твоего веки веков. Аминь. Моліть, Бога у нас, Сі си святі, яко ми осірно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, Дєво, радуйся, благодатна, Марія Господь, з тобою. Благословена Ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, як Спаса, родила і душ наших. Спаси, Господи, люди Твої, і благослови достояння Твоє, победи православним Християнам на супротивне дарує і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство. Спаси Господі і поміли Отця Моїго Духовного, родітелі Моїх, сродників, начальників, наставників, благодетелів і всіх воїнів на полі брані, і всіх просивших о них помолитися, і всіх нині нами помінаємих, і всіх православних християн, упокой Господи, душу сопших раб Твоїх, родителей моїх, сродников, благодетелей, воїнів на брані брани І всіх православних християн, присімся, і присімся з рішення урешением і и неволи, и дарим Царствие Небесное. Псалом 90. Живи в помощи вишне, у крові Бога Небесного во дворец личат Господіві, Заступник си, і прибежище моє, Бог мой, і уповай на Нього. якото, избавить от всети ловчие от слова и все метешна, блишма в своей мой синитя и подкрили его надеющийся оружием, обычья истины, Його, не обоишиеся от страха ношного, острелили тящие водни, отвещивают від неприходящие. От срящий бесополуденного подета страны Твоя Тысяча, и тьма, тобі, тебе. тебе, же не приближится обаче, от Твоим и Смотрише, и воздаяние грешников, узриши, коти, Господи, опования мои, вишне, оположились и прибежища Твое, не при тебе злой, рано не приближится Телесы Твоему, яко ангелам своим заповесить Тебе сохранить и тебя у всех путях Твоих. На руках войск мой текда, предкнешую камінь ногу твою на аспида Василийска наступши и поперечь льва измия, яко на м'я упова, и избавлю, и покрию и яко позна имя моего завитком не услышу его сними изм, скорби измой, и прославляй его доготовить і исполни его и явлю его спасение мое. Достойный истиковую истину благожитя Богородицу, пресноблаженный, пренепорочный Матір Бога нашего. Чесніший херовими, славнішої безрамні, серафім безіснення Бога славородшою, сущою Богородицю, Тя величає, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присної во веки векова Амінь. Господі поміли, Господи, помили, Господи, помили, Господі, благослови. Молітва ради Пречистая Твоя матір і сіла і чесного жертворящого Христа святих славних і всех апостолів, апостолов, Ижего Святых Отца нашего Николая, Архиепископа Верликийского чудотворця, Святого равноапостольного Великого Князя Владимира, Великої Княгині Ольги, святого Великомученика Побідоносця Георгія, великомученика Пантелеймона, святого великомученика Веселитля Пантелимона, святого великомученица Варвари, Всешеномученика Киприяна мученицы и устини, преподобних і богоносних Отец наших Мифодии, Іо, і Мфелохии чудотворців Почаївських, Антонія і Феодосія і прочих чудотворців Киева Печерських, Сергія і Нікона Радонівських, Серафима Саровського, Поисия Афонського, святих і праведник Бога Отеців Кима Анни, праведного Іоанна Кронштадтського, священномученика Ігнатія Богоносця, преподобного Ігнатія Архімандрита Печерського, святителя Филагонія, Епископа Антиохійського, святого Данила, архієпископа Сербського, святителя Антонія їх же і їхжі і пам'яті і совершає, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помінуй нас грішних. Амінь. Спасій, Господі, браті і сестри, за молитву, всім Божої допомоги на предстоящий день покрови Цариці Небесної і ангела хранителя, мирного неба, поможи Боже всім. Спасі Господі, всіх вас за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки, за молитву. З вами був Чтець Анатолій. Попросили ми в Бога благословення на предстоящий сьогоднішній день, наше сьогодні 2 січня. По календару пишеться, що починається перед свято Різдва Христового, тобто усугублюється піст вже з сьогоднішнього дня до. 7 січня не вживається риба, тобто 2, 3, 4, 5, 6 рибка не їсться, Усугублюється піст. Ми повинні більше так налаштовуватися на таке велике свято, щоб духовно розуміти, до якої події ми наближаємося. Так що поможе нам Боже, щоб Господь дозволив нам очистити наше серце через сповідь, причаститися тіла і крові Ісуса Христа. Щоб підготувати наше серце як цей вертеп, як знаєте, щоб Господь міг в ньому поселитися і світло Христового Різдва осіяло і наші душі, і душі наших рідних і близьких, і щоб Господь всіх нас помилував і послав свій мир на землю, як співали ангели. Слава вишнім Богу і на землі мир». Спаси Господі всіх, поможи Боже всім на сьогоднішній день. І вас з Новим роком, ще раз вітайте з Новим роком поможе Боже на цей предстоящий новий рік. Це Ангела Хранителя. Якщо протягом дня буде можливість, то станемо читання Пслотері. А якщо ні, то вже ввечері будемо читати Вічірні молитви. Все з вами був Чтець Анатолій Почаю Спасі всіх Христос. Хто на Тіктоці можете заходити на YouTube, а хто на Ютубі. На каналі є, Заходите на канал, там є спільнота, і там є життя святих праведного Яна Хриштатського, священомученька Ігнатія Богоносця. Кому цікаво, можете зайти і почитати. Слава навіки! Все, поможе Боже! З Богом!